Друзі, усім привіт! CarPlay Ukraine, відеоогляд на встановлений Apple CarPlay в автомобіль Touareg, другий Touareg 2017 року випуску з отакою штатною мультимедійною системою, котра називається RNS 850. Також в цих автомобілях встановлювали 5-дюймову голову, і одна і інша докомплектовується Apple CarPlay. Це просто два різні блоки, але і на ту, і на іншу мультимедію є у нас рішення. Викликається CarPlay у нас зажаттям або клавіші навігація, або є кнопочка отут от на рулі, і нажавши її, також буде переходити в Apple CarPlay. В CarPlay у нас працює сенсор, у нас працює джойстик, працюють всі штатні системи в автомобілі, котрі мають працювати, гучна связь, оригінальна задня камера. Тут у нас оригінальний обзор 360, перейдя в нього, нам загружається обзор, вийдя в паркінг або драйв, переходить автоматично в Apple CarPlay, нічого натискати не треба. Apple CarPlay працює по бездротовому з'єднанню. CarPlay – це зручний додаток для використання окремих додатків з телефона на екрані автомобіля. В CarPlay є навігаційні програми, Google Карта, Waze, Sygic, TomTom. В CarPlay є музикальні програми, Apple Music, YouTube Music, Spotify, все в інтерфейсі вашого телефону з вашими плейлистами, з вашими піснями, тобто все синхронізація з вашим телефоном. В CarPlay також є месенджери, в CarPlay є телефонні дзвінки, в інтерфейсі, знову ж таки, вашого телефона з вашими контактами, з вашими недавніми. І в CarPlay є функція Siri. Siri, яка погода?
Ясная погода. Температура 28 градусов.
Все керується штатними кнопками, все встановлюється в штатну мультимедійну систему, тобто, наголошую, мультимедіа штатна ніяк не змінюється, все залишається такою, як і було, просто додається додатковий функціонал на оригінальному екрані. Так, CarPlay – це реально зручно. В першу чергу, це, звісно, це навігаційні програми, Google Карта, Waze. Ви можете з телефону вводити, можете вводити тут от у нас вручну, можете голосовим, так як вам зручно. Музика. Apple Music, YouTube Music, Spotify, повторюся, будь-який музикальний додаток є в Apple CarPlay. Нюанс по звуку заключається в тому, що для того, щоб був звук з CarPlay, в оригінальному меню, там, де у нас медіа, має бути вибраний источник або AUX, або Bluetooth. В чому різниця? AUX – це аналоговий звук. В деяких автомобілях він звучить не дуже добре, тому придумали Bluetooth. Можна транслювати музику через Bluetooth. Але на штатному Bluetooth з'єднанні не працюють, не кажуть навігаційні підсказки: поверніть направо, поверніть наліво. Вони передаються тільки на AUX. Тобто нічого нікуди під'єднувати не треба, все працює по бездротовому з'єднанню. От наш телефон, нічого до нього не під'єднано. Ми просто вибираємо тут AUX, йдемо в CarPlay, включаємо музику і слухаємо, як звучить.
Хочу звернутися до президента. Хочу звернутися до Володимира
Або якщо вас AUX не влаштовує, ви можете, повторюся, вибрати штатне Bluetooth з'єднання.
І так же само.
Не було і не буде. Такого президента не було, не було і не буде. Ти єдиний, хто зміг об'єднати людей. Ти єдиний, хто це зробив. Ти єдиний, ти єдиний. Я за тебе не голосував в першому турі. Але я щас, блядь, життя готов віддати. Але я щас, блядь, життя готов віддати. Життя готов, життя готов, життя готов віддати. Вова. Їбаш їх, блядь.
Тобто, зрозуміло, два істочники, або той, або інший. AUX передає навігаційні підсказки, Bluetooth не передає навігаційні підсказки. Повторюся, все працює зі штатними кнопками, гучна связь, все працює в автомобілі, тобто обладнання максимально інтегровано в автомобіль, працюють всі штатні системи. Повторюся, задня камера, в даному випадку у нас круговий обзор 360 оригінальний, вийдя в нього, переходить в обзор, вийдя в паркінг або драйв, переходить в CarPlay. Також, якщо у вас телефон, наприклад, не Apple, а Android, у нашому обладнанні є Android Auto, яка також працює по бездротовому з'єднанню, але в залежності від телефону Android. Ось, тобто, якщо 11-12 Android, то також можна зробити бездротове з'єднання. По додатковим опціям в обладнанні також є функція Mirror Link, тобто, вийдячи з інтерфейсу CarPlay, у нас є отака менюшка, де є Android Auto, де є функція Mirror Link, це дублювання, зеркальне дублювання екрану телефону на екран автомобіля. А є можливість через USB-флешку також дивитися аудіо-відеофайли, і є можливість підключення неоригінальної задньої або передньої камери. Тобто в цьому автомобілі нам це не знадобилось, але якщо у вас в автомобілі нема задньої камери, ви хочете докомплектувати ваш автомобіль задньою камерою, то зробити все з CarPlay набагато вигідніше, того що ви отримаєте і CarPlay, і передню задню камеру, того що в обладнанні є відеовходи під передню задню камеру. Повторюся, це робиться все за допомогою додавання додаткового блока к оригінальній мультимедійній системі. Блок під'єднується по принципу разъём-разъём. А таким чином ви отримуєте отакий от функціонал на оригінальному, друзі, екрані, тобто мультимедіа не змінюється, все залишається в оригіналі. Друзі, CarPlay Ukraine, заходьте к нам на сайт carplay.in.ua, залишайте ваші заявки, пишіть нам в месенджери, в Instagram, Facebook, заходьте на нашу YouTube сторінку, ми весь час намагаємось робити нові відео, нові відеообзори, встановлюємо Apple CarPlay в різнообразні автомобілі. На сайті більш детально є прайс. Друзі, тримаємось, слава Україні! Якщо вам треба CarPlay, ваш автомобіль, звертайтесь, CarPlay Ukraine.